Романтизація Л Г Б Т стосунків навіть в самій спільноті – це жопа. Тому що в Л Г Б Т К плюс спільноті така ж сама кількість аб'юзивних стосунків, токсичних сценаріїв, співзалежності і іншої з**пи, як і в гетеросексуальних парах. Це ніяк не залежить, бо часто люди думають, от, наприклад, дві жінки, вони такі емпатійні, один одного розуміють, приймають, mm-hmm, типу, буде класно.
Угу, угу.
Да ніхіра. Це не залежить від статі, так само, як не залежить від орієнтації. Це залежить від особистої індивідуальної зрілості людини. Бо багато людей, от я стикалася з цим стереотипом доволі часто, типу про те, що ой, ну ви лесбійки, мабуть, у вас взагалі ідеальні стосунки, дві жінки, все так класно. Ні, в моєму житті було дохріна аб'юзивних партнерок. Просто дохріна, які били мені машину. У одної була заборона на наближення до мене офіційно від поліції. <laughs> Ну, типу, да. Люди дуже часто ідеалізовують, що оскільки представники Л Г Б Т К плюс спільноти і так дуже постійно борються за свої права і так далі, і навіть колись були статистики всесвітні, що Л Г Б Т-пари тримаються в шлюбах набагато більше, знаєш, міцніше, і їх стосунки набагато зріліші, свідомі, пропрацьованіші, тому що для того, щоб усвідомити свою орієнтацію, прийти до камінауту, ти маєш бути зрілим.
Угу. Ну, понятно, да.
І тому ти, в принципі, вже предрозположен до того, щоб будувати зрілі стосунки. Ніхіра. Це так не працює.